У січні дві тисячі двадцять четвертого виконання бюджету Кам'янець-Подільської територіальної громади становить сто п'ять відсотків. Таку інформацію оприлюднила міська влада. Разом з тим актуальним залишається питання наповнення міської казни та економії коштів. Проєкт рішення про план заходів щодо наповнення бюджету, заходів економного та раціонального використання коштів та посилення фінансової дисципліни сьомого лютого розглядали на засіданні виконавчого комітету. Зі слів начальниці фінансового управління Оксани Гут, завдяки такому плану у дві тисячі двадцять четвертому бюджет додатково отримає майже сімнадцять мільйонів гривень. Виконавцями цих заходів будуть структурні підрозділи міської ради та податкова служба.
Очікується за рахунок виконання цих заходів додатково отримати до бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році шістнадцять мільйонів вісімсот сорок сім і п'ять тисяч гривень. В плані цих заходів пропонується протягом року проведення відповідних круглих столів, нарад, зустрічей з представниками різних видів бізнесу, промисловими підприємствами, суб'єктами господарювання, що торгують на ринку, перевірка та обстеження реєстрації самих суб'єктів господарювання, реєстрації найманих працівників, підвищення рівня середньої заробітної плати, погашення податкового боргу і, ну, і багато інших заходів.
Окрім того, були наміри протягом дві тисячі двадцять четвертого заощадити майже дев'ятнадцять мільйонів.
Пропонується затвердити заходи щодо економного раціонального використання коштів бюджету на суму вісімнадцять мільйонів сімсот тридцять два і чотири тисячі гривень.
За рахунок яких заходів передбачалась така економія, не деталізували. Лише зазначили, що це завдання головних розпорядників коштів.
Це і вдосконалення мережі бюджетних установ, що стосується освітніх закладів, закладів культури, це і об'єднання класів, скорочення годин варіативної складової, тобто факультативів, переведення певної кількості штатних одиниць наших бюджетних установ на утримання за рахунок спецфонду, тобто вони самі мають заробляти на своє утримання. Також має бути запроваджений обов'язково жорсткий режим економного використання енергоносіїв та впровадження енергозберігаючих технологій по всіх наших розпорядниках коштів. Тобто оці всі заходи в комплексі мають бути виконані,
Основна мета – не допустити розбалансування бюджету, отримати перевиконання, а відтак і можливість перерозподілу коштів.
щоб ми у дві тисячі двадцять четвертому році не допустили якихось неприємних ситуацій щодо там невистачання коштів, розбалансування бюджету чи Ну і, звичайно, з приводу наповнення бюджету, щоб в нас було перевиконання, щоб по результатах першого півріччя ми мали змогу уточнювати бюджет громади.
Зважаючи, що чинний склад виконкому всі рішення ухвалює одноголосно, то і цього разу жодних заперечень не прозвучало. Проте щось пішло не так. Несподівано, без жодних аргументів, Михайло Посітко запропонував зняти проект рішення на довивчення.
Своя пропозиція зняти даний проект рішення на довивчення.
Чому? Ніхто не поцікавився. У підсумку це нічого не змінює, адже чи ухвалювати рішення, чи знімати питання з розгляду, кнопки натискаються синхронно.
За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Дякую.
Відтак, поки що заходи з економного та раціонального використання коштів затверджені не були. Цікаво, що зміниться у цьому документі до наступного засідання.